Це отримуємо сьогодні Італію. Е, Розвантажили вже майже цілу фуру, лишилося буквально один прольот, ще буквально трошки лишилося. Е, Дивіться, добралися, е, їздимо по всій Італії, збираємо все, що тільки можливо. Пару кілограм термокурток привезли, там десь вісімсот кілограм, практично все продано. І привезли, крім того, що завжди, кепки, футболки чоловічі, жіночі, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків чоловічих, п'ятдесят відсотків жіночих в рівній пропорції. Е, Спортивні штани плюс е, кофти п'ятдесят на п'ятдесят. Крім того всього, кепок, взуття крем, те, що ми е, частіше возимо, привезли зараз нові позиції. Дивіться. Чисто брендовий одяг. Приходить так, приходить трошки гарніше поскладений, є дві, два різних формати. Е, футболки є окремо, е, шорти є окремо, спорт є окремо. Що це чемпіон? Раз. Далі. Лонсдейл, два. То сто відсотків брендового одягу, сто відсотків брендового товару. Капа. По категоріях, що є? Є такі куртки, е, є е, Tom Tailor, є такі куртки, є такий спортивний одяг. Е, е, так. Е, далі є футболки і є шорти. Тобто мішки йдуть в середньому по двадцять п'ять кілограм. Є ось такі. Е, так, є ось такі, є, е, т- вони гарніші, деколи йдуть в поліетиленових кульках, там залежить від того, як фабрика пакує. Але загалом по наповненню воно приблизно ось таке. Е, тобто рівно сто відсотків брендового товару. Тут немає небрендових. Раз. Чоловіче, жіноче, мікс, звісно, що мікс іде. Філа ось іде. Е, Дитяче попадається якісь там один, два, три відсотка, е, тобто дитячого дуже мало. Е, Переважно йде е, чоловіче, жіноче в пропорції більше чоловічого. Добре це чи погано, але загалом добре, більше чоловічого йде. Еліс. Не знаю, видно, чи все, що я показую, типу, але загалом ось такі мішки, тобто чисто брендового, чисто брендового товару.